Оголошення про засідання міськвиконкому 16 грудня було розміщено на сайті міської ради, але з невідомих причин засідання не відбулося. З'ясувати причини раптового скасування цього заходу депутати міської та Ленінської районної ради намагалися у мера Олександра Мамая. Окрім цього, депутати мали намір поставити йому нагальні для міста питання. Однак потрапити депутатам до міського голови так і не вдалося.
Під час того, коли ми хотіли зайти до приймальні міського голови, в приймальному кабінеті знаходилась людина кремезної статури, яка блокувала вхід до міського голови. Ми тут знаходимося близько 2 годин. Ця людина блокувала нам вхід і не давала змогу потрапити до міського голови. Я так розумію, з команди міського голови Олександра Федоровича Мамая.
Згідно із законодавством, депутати мають право на першочерговий прийом міського голови, зауважив депутат міської ради Сергій Чередніченко. На його думку, Олександр Мамай навмисно уникає зустрічі з обранцями.
Тобто Мамай продовжує ховатися від депутатів, Мамай продовжує ховатися від громади. У нас є величезна купа запитань до міського голови по питанню життєдіяльності міста, але міський голова уникає, принципово уникає зустрічі з депутатським корпусом.
Сергій Чередніченко зауважив, блокування входу до міського голови є порушенням чинного законодавства. Аби зафіксувати цей факт, він викликав поліцію. Невдовзі прибули представники слідчо-оперативної групи та прийняли від Сергія Чередніченка відповідну заяву. Інші депутати написали пояснення, як свідки подій. Поліціянти коментувати цей факт на камеру відмовились, але відповіли, що будуть розбиратися з цією справою. Не вдалося нам отримати коментар і від міського голови щодо перенесення засідання міськвиконкому та щодо особистого прийому депутатів.